Отже, основними подіями, на які варто звернути увагу в жовтні по двійці мечів, це те, що ви можете в цей період шукати якийсь внутрішній емоційний баланс і не форсувати події навколо вас. Тобто ви можете навмисно залягти на дно, взяти тайм-аут, час на роздуми, чи, можливо, домовитися з кимось, дипломатично себе поводити. Для когось це може бути відчуття, що ви знаходитесь в якійсь певній трішки тупіковій ситуації, щось не вирішується так, як ви хочете тут і зараз, і ви можете відчувати якийсь певний дискомфорт і, відповідно, підстроюватися, адаптовуватись в цей час. Для когось це може ситуація, коли ви мусите йти на якийсь компроміс з кимось, з собою, домовлятися з партнером, з людиною, з якою, можливо, ви не дуже хочете домовлятися, але ситуація вас заставляє це зробити. Як порада на цей період? Королева Пентаклів. Королева Пентаклів радить вам в цей період подумати про свою стабільність, про комфорт, про безпеку, про свій матеріальний стан, попіклуватися про те, щоб у вас все було гаразд, щоб ви почувалися в стабільності, в комфорті. Також ви можете в цей період скористатися допомогою такої людини, яка є фінансово незалежна, в якої все стабільно і добре в матеріальному плані. Це може бути жінка земної стихії, телець, діва, козеріг, це може бути людина, на яку ви зможете опертися в цей, можливо, якийсь складний для вас період життя. Отже, такий був прогноз на жовтень. Ставте лайк, вподобайку, якщо вам сподобалось, і зустрінемось в наступному відео. Водолії, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в жовтні, які основні події будуть відбуватися, на що варто звернути увагу. І візьмемо пораду від карт, як краще реагувати на ці події. Отже, дивимося. Основні події місяця: Лицар Пентаклів і порада від карт Сімірка Пентаклів. Дуже неспішний місяць, який говорить про роботу. Отже, почнемо з основних подій. Це є Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів говорить нам про те, що все буде розвиватися у вашому темпі, у вас буде якась певна вже налагоджена рутина, все буде надійно і стабільно, зрозумілим для вас чином. У вас, можливо, вже є якісь цілі, які ви собі поставили, і ви будете до них йти. Або, наприклад, якщо до того у вас були якісь нерозуміння